Ми звикли, що на практиці для отримання деталей крою майстер виконує операції: зняття мірок, побудова креслень, побудови деталей виробу і безпосередньо пошив. В даному курсі ви познайомитеся, як можна використовувати комп'ютерну техніку для полегшення процесу розкрою одягу. На сьогодні існує багато програм, за допомогою яких можна виконати побудову конструювання одягу, а саме це Lectra, Gerber, Consult, Comtank, Leko і Джуліві. З останніми двома ми будемо знайомитися більш детально на лабораторних роботах та на теоретичних заняттях. І зараз ви маєте можливість познайомитися з роботою фабрики Джувас, яка займається виготовленням сучасного модного одягу. Конструювання одягу, автоматична розкладка лекал, які потім виводяться на друк за допомогою плоттера, роботу якого ви зараз можете побачити на відео. За допомогою нього також друкуються великі плакати, широкоформатні зображення, які потім можуть розміщуватися на бікбордах, сітілайтах і так далі. Автоматизована розкрійна установка серії Торсит, процес настилу повністю автоматичний, тканина вирівнюється по одному краю товщиною до вісімнадцяти міліметрів. Може розкроювати від найтоншої лайкри до п'ятдесяти п'яти слоїв джинс. Ви бачите роботу по розрізу, по автоматичному розкрою деталей одягу. Людина абсолютно не приймає ніякої участі, тільки керує роботою даного, даної установки. Цей процес також може відбуватися і в ручному режимі за допомогою спеціального розкроювального ножа. Автоматичний розкрій і ручний розкрій одягу дуже поширені на сучасних фабриках по виготовленню одягу. І пропоную більш детально познайомитися з програмою Leko. Це одна із програм для побудови конструкції одягу. Як ви бачите, це демоверсія, що розповсюджена вільно в мережі. Контекстне меню показує, що програма дозволяє працювати з розмірами, дозволяє працювати із конструкціями, з конструкціями виробів, з побудовою конструкції виробів. Також можна працювати з базою даних лекал та змінювати їх, і працювати із розкладками, тобто з безпосередньо виведенням на друк. Пропоную побудувати конструкцію одягу для жіночої блузки поло за розміром, за розмірами зріст сто сімдесят сантиметрів, обхват грудей дев'яносто два, обхват стегон сто сантиметрів. Вибираємо із контекстного меню «Побудова конструкції виробу» З'являється вікно, де і пізніше з'явиться наша конструкція. Конструкцію ми виберемо із бази. Щоб вибрати конструкцію із бази, потрібно вибрати, натиснути на кнопку «Вибір конструкції із бази». Ось вона. На екрані ви бачите перелік е, тих конструкцій, які містяться в базі даної програми. Це три де малюнки, блузки, брюки, дитячі вироби, жакети, жилети для чоловіків, основи, пальто, плаття, шапки, спецодяг, спортивні речі та спідниці. Вибираємо блузки, бо жіноча блузка поло знаходиться в блузках. Двічі натиснули, і в лівій частині вікна ми спостерігаємо, що в нас є три види блузок. Це блузка, е, перший варіант, який ми бачимо зображений на малюнку, блузка з застібкою поло е, і трикотажна блузка з фігурним вирізом горловини. І першим недоліком програми, як ви бачите, це є відсутність більшої кількості блузок, але вони є основними, тобто можна зробити якісь перебудови. На першому вибираємо блузку з застібкою поло, і на першому малюнку, на першій вкладочці зовнішній вигляд. Це зовнішній вигляд нашої блузки. Технічний малюнок також зображений на екрані, зображені шви і витачки, які де є. Опису даного виробу, як ви бачите, ну, в даній версії програми не передбачено. Також є алгоритм побудови. І для того, щоб побудувати блузку з застібкою поло, ми натискаємо по цій конструкції. На екрані вона не з'являється, вона з'являється лише в базі. Для того, щоб її побудувати, нам потрібно натиснути на кнопку «Перепостроєння», перепобудова. І відбувається побудова даної блузки. Для того, щоб змінити розміри, а розміри тут стандартні, зріст сто сімдесят, обхват грудей дев'яносто два і стегон сто, ми можемо натиснути на кнопку «Вибір розмірних ознак» і е, за допомогою перших двох е, кнопок типові розміри або розміри із бази даних змінити вказані розміри. Ну, наприклад, якщо це стандартна фігура, то ми вибираємо для жінок зріст сто сімдесят, обхват грудей дев'яносто два і обхват стегон сто сантиметрів, і можемо тут же їх навіть відредагувати.
І показується так, де міняється. А можемо зробити по-іншому вибір розмірів із бази даних. Вибираємо для жінок зріст сто сімдесят сантиметрів. Зріст – це перша колоночка, друга колонка – це обхват грудей, третя – обхват талії і четверта – стегон. сто сімдесят, дев'яносто два, сто. сто сімдесят, дев'яносто два, сто. І натискаємо кнопку «Вибрати». З'являються стандартні розміри, які ми можемо навіть змінити. Вказуються всі розміри для даних двох-трьох параметрів. І натискаємо знову кнопку «Перепобудова». Якби розміри були е, чимось відрізнялися, то, звісно, тут би відбулося перебудова. Також, ну, ми з вами, як досвідчені кравці, знаємо, що це у нас задня половинка, це передня, це рукав і це е, побудова коміра. Да? А якщо це недосвідчені люди, які прийшли працювати, то для них потрібно зробити якісь надписи. Для цього є кнопка маркування. Відбувається маркування, і за допомогою кнопочки масштаб я вам приближу і покажу, що ж вам тут намаркувало, що ж написало. Написало на спинці блузка з застібкою поло, спинка. Так вказується на, е, також на передні половинки і на всіх інших деталях крою. Повернулися до попереднього, і також можна зробити навіть припуски на шви, автоматично додаються допомогою кнопки припуски на шви. Тепер е, це все потрібно надрукувати. Це друкується е, за допомогою виклику контекстного меню і малювання комплекту лекал. Я використовую автоматичне для меншого, меншої кількості виконаної роботи. Якби ми використовували вручну, то дані лекала потрібно було перетягувати на нашу полосу друку. Полоса друку – це нижня, верхня – це деталі крою. От, наприклад, я клацнула ще раз по спинці і тепер натискаю вперед, він з'являється. Тобто в нас надрукується дві передні половинки і дві задні, один рукав і інші деталі крою. Далі за допомогою кнопки «Печать розкладки» ми можемо надрукувати цю розкладку. Але, враховуючи той факт, що в нас немає плотера і немає демо, і в нас встановлена демо-версія, то цього ми зробити не можемо. Але це все ви зможете спробувати на виробництві.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела.
щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була.